2 вересня Ізмаїл попрощався з солдатом штурмової роти Олександром Лавренюком. Олександр народився в Ізмаїлі. Після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну добровільно долучився до захисту рідної країни. Воював на найгарячіших напрямках. За місяць до останнього бою Олександр одружився, але, на жаль, мріям про щасливе родинне життя не пощастило здійснитись. Олександр Лавренюк загинув при виконанні бойового завдання. Попрощатися з загиблим захисником прийшли його рідні, друзі, побратими та мешканці міста Ізмаїл. Олександра Лавренюка було поховано на Алеї Слави нового кладовища.
Від імені Президента України, Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який до кінця служив чесно ваш син.